Так, от у нас вийшла ця така трошки корява заготовка. Для економії часу, ну, тепер потрібно зробити ще, ще дві таких, щоб в загальній сумі вийшло їх три. В принципі, для економії часу я вже наперед зробив дві ще заготовки. От має бути комплект із трьох заготовок. Якщо уважно подивитися, вони всі різні. І то не, і то не проблема. Є. Тепер е, приступаємо до, е, е, до... Будемо зараз робити зірочку. Що, що таке зірочка? Це ота така штукенця, яка під самим бутоном такі, е, росте. Значить, що треба зробити? Зроб... Е, в принципі, все е, те саме. Зробити дирку по центру. О, знову зробив завелику дирку, але це не біда. Перевіряємо, чи отвір підходить для нашого о, стебла. В принципі, отвір підійшов. Тепер обрізаємо е, це бокове ребро. Є. А тепер буде, а тепер потрібно е, намалювати зірочку. Що нам для цього потрібно? Лінійка і олівець. Спочатку робимо е, хрестик. Малюємо. Ну, правда, його зараз буде. В принципі, його видно. Так. Зробили. Так. Раз, готово. Два. О. Якщо уважно подивитися, то в принципі видно е, хрестик, який ми тільки що намалювали. Тепер потрібно зробити е, таке маленьке розгалуження. В принципі, зараз показую. То можна зробити від руки. От. Так видно?
Сонце.
От, е, вийшло такий контур зірочки. В принципі, він трошки карявий, але, ну, то не біда. Е, тепер починаємо вирізати по контуру. Видно зірочку? Нормально? Так. Тепер починаємо вирізати по контуру.
Так, готова у нас зірочка. Сміття теж лишилось, не потрібно викидати, бо з нього ми потім е, зробимо листочки. Тепер потрібно її, в принципі, порівняти. Для цього є, для цього використовується тонку губці. Взяти, поставити і притиснути. Воно вирівнюється і виходить, в принципі, рівна зірочка. Таке саме повторити з, усі, з усіма, з усіх сторін. Все, зірочка готова. Так, скільки ще хвилин?
Сім.
Е, тепер починаємо е, е, наступний етап. Е, будемо приклеювати, е, приклеювати все на стебло. Для цього нам потрібно стебло, заготовки на бутон, оцих три штучки, і сама зірочка. Значить, спочатку е, ставимо зірочку на бутон, в принципі, на стебло. В принципі, без різниці, з якої сторони ми будемо її ставити. Тому, наприклад, будемо з цієї ставити. Взяли, поставили. От, є. Підтримуємо знизу рукою, щоб вона не впала. Далі е, вибираємо із цих трьох заготовок, яка буде внизу, найнижча, яка буде посередня, яка буде найвища. В принципі, без різниці, яка де буде. Ну, нехай буде в мене, наприклад, наприклад, от, от оця. Буде знизу, так? Ставимо її під самий низ. Так. Потім ставимо, наприклад, а нехай буде ця. І тепер ставимо оцю зверху. Вийшла така от штучка. І можна покрутити нею. Тримається. Тепер будемо е, клеїти. Як клеїти? Е, спочатку, найвищий, от оцей диск, будемо, значить, спочатку клеїти суперклеєм зверху. Капаємо трішки суперклею, а потім зверху будемо ще е, доклеїти клеєм момент. Е, перепрошую, але е, я клей недавно тільки відкрив, тому я мушу його ще спочатку. О, все, є.
Так. Так. Значить, е, як це, як це робити? От, е, лівою рукою підтримуємо саму, е, сам диск, а правою будемо капати під, на самий центр, там, де е, наш отвір. От. Треба трішки, звичайно, почекати. В принципі, тепер, перепрошую, то робо- робоча обстановка, і то, в принципі, прийшлося. А тепер зверху по цьому клею, по суперклею, будемо давати цей клей момент. Будемо просто так зверху поливати, як, наприклад, поливають шоколадом морозиво. Так? Але налили, налили, так. Так, неакуратно налили, але то не біда. Все, є. Те саме потрібно повторити знизу. Зараз, почекайте. Дуже е, потріб, потрібно обережно е, клеїти, бо пальці люблять приклеюватися до стебла, так як в мене тільки що от, лишилося. Так. Тепер беремо, перевертаємо нашу заготовку і клеїмо знизу тепер. В принципі, так само. Так, ой. Клей розливався. Ну, то не біда. І так само е, поливаємо клеєм в цей момент. Так. Ну, коряво, але вже. Так. Ну, а е, наступний, другий шар, друге коло, будемо клеїти так, щоб його пелюстки так зак, е, закривали оці проміжки. Тобто приблизно воно десь має ось так от виглядати. От проміжок першого і ось плюс, пелюсток другого. Зараз тоді просто беремо, під, підставляємо. Отут, якщо уважно подивитися, то видно е, клей ще. Так от. Його, от, в принципі, більш-менш взяли. Ось так. Беремо, перевертаємо. І так само повторюємо. Капаємо суп, суперклею. Ай! Суперклей попав на штани. В принципі, не біда, але якщо ви взяли нові штани, які мама вчора вам купила за двісті п'ятдесят баксів, то вона не дуже буде рада цьому. Але, ну, вже воно того вартує. А, і, і так само, не лише суперклей, тепер будемо лити клей момент.
Ну, отак от. Ну, а далі, в принципі, думаю, не складно здогадатися, що третє коло треба буде так само зробити, як і друге. Тобто взяти підстав, покласти його сюди, на друге так само, щоб його пелюстки закривали прорізи другого кола. Так беремо. Навіть не перевертаючи. Так беремо. Поставили. Поставили. Отак от. Однією рукою отак от підтримуємо. Двома пальцями зверху, а тут от, отак от. Ну, щоб просто воно трималося, бо воно, воно бо зразу клей, той, що був знизу, він зразу не лапає і е, вона любить відскакувати. Повторюємо те саме. Тут же без коментарів. Чуть-чуть почекали, щоб воно трошки взяло. І далі клеїмо момент, його поливаємо. Ох, скільки клеїв, йой. Вже. Так. І най... не дочекавшись, поки клей висохне, ставимо зірочку. Зірочка трошки тугіше проходить, бо там трошечки зірка вона вийшла вужча і ширша. Але то не біда. Тут, в принципі, без різниці, де ви поставите зірочку, у мене, наприклад, буде отаково. Секунд. І повторяємо те саме. Лиємо супер, суперклей. Клей, суперклей і тепер клей момент зверху. Все. Наша конструкція майбутньої троянди готова. Але, але потрібно приблизно десь двадцять хвилин, як мінімум, почекати, щоб е, воно все нормально е, клей злапав, і тоді можна, щоб можна було подалі з нею працювати. Ось, вийшла отака от конфігура, отака от штучка, яка буде в майбутньому трояндою. Коли воно висохне, ми продовжимо з цього ж місця.